Молитва про кращу долю українського народу, всемогутній, безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий у Твоєму милосерді, Ти ссилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння, Ти й на наш нарід зіслав такі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми мусимо гірко трудитися, щоб здобути собі насущний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерті грішника, а його навернення та спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити з милосердної твоєї волі, допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств, зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду й терпінь, що милосердним оком споглянеш на Твоїх дітей. Що даси їм витривати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священиків жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії, на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога. Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать, умилосердися над усіма тими, що терплять, Даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіннях і перемогу в цьому смертному житті та на блаженство вічності. Амінь